Колектив, всім привіт! Продовжую я реставрацію М Д Ф накладок і хотів вам показати, як я знімаю клей. І чи потрібно його знімати, тому що буває, люди там задають питання, зняв пленку, покрасив і на цьому все. Ну не так все просто. Чого так? Тому що якщо ми знімаємо феном пленку, а пленка в нас приклеєна, від пленки остається клей. Ось зараз я вам покажу. Я тут розпочав знімати. Бачимо, це вже я зняв наждачкою. Отак воно повинно бути. А отут в нас, бачимо, це все йде клей. Так, камера. Отут клей, отут збоку і зверху. Це все потрібно знімати, щоб якісно покрасити. Як я це роблю? Ну, беру просто, якщо канцелярське лезвія. Ось наждачка я тру. Зараз я вам спробую показати. Ну, я лезвієм отак його це все знімаю, щоб менше мені потім йшло наждачки. Я тут ленточною буду проходити. А отут, де фаска в нас іде, я просто отак все це стираю. Ну, бачимо, воно стирається, ну стирати нам потрібно, щоб не було видно клею, щоб можна було нормально це все закрасити і воно потім з часом не поотпадало. Так що оце така робота. Ну, не так все просто його зняти. Ну, можна зараз зразу це все наждачкою, але наждачку дуже сильно забиває оце таким зеленим клеєм, і воно зразу вилітає. То я просто таким лезвієм по кругу пройшов це все. Тут я вже теж прочистив. І на цьому все. Потім вже, звісно, орбіталкою вивожу і підготовлюю його вже відповідно під ґрунт. Так що, кому було цікаво, користуйтеся. Тут теж фільонки попроходив, я позачищав, перебив шпакльовкою, де тут можна було, тому що обично тут, де імітація, дуже багато клею. Як ви починаєте знімати, і воно трохи його відриває. Ну, це не скрізь, ну більшість буває так. На цьому буде все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.